Сьогодні 20 вересня 2024 року, і я дякую вам за згоду пройти бліц-опитування. Отже, перше питання. Ви викладали математику в школі понад 60 років.
Так, більше. А, понад, правильно.
Понад 40, Понад 40 років ви ведете безкоштовний семінар для вчителів математики, який проходить раз на тиждень, і щоразу для такого семінару ви готуєте нову тему.
Так, бо інакше вони не будуть ходити.
З 2020 року і по сьогодні цей семінар проходить онлайн.
Це правда.
Ці семінари за 40 років не повторювались.
Не повторювалося.
Матеріали, зібрані в рамках підготовки до таких семінарів, ви в тому числі використали для своїх книжок.
Я перевіряю свої книжки на семінарі.
Дякую. На сьогодні ви вже видали понад 70 книжок своїх.
Ну так, з брошурами.
Супер. Скільки з цих книжок чи брошур було видано за рахунок держави? Приблизно.
За рахунок держави була видана перша книжка «Трикутники тетраедр в задачах». Це окрема історія. Я писав її 20 років, і якби не дуже велика людина
Ядренко.
Ядренко, це Київський університет, він академік, він дуже порядна людина, великий ерудит. Він, коли книжка до нього попала, то на рецензії з його кафедри я від першої фрази впав в обморок. Книжку потрібно видати.
Добре, Ісаак Аркадійович, ми просто не встигнемо всі пройти. Вибачте, що я перебиваю. Далі. Ваші учні є засновниками та викладачами в найкращих природничих ліцеях міста Києва. Базис, Русанівський ліцей, 145-та школа. Також ваші учні викладають математику по всьому світу. Це правда?
Це точна правда. Це не перебільшення.
Дякую. Вам довго не давались друкуватись при радянській владі через ваше єврейське походження. Скільки років ви чекали видання вашої першої книги?
Я це розповів два пункти назад. Оце, да, 22 роки.
22 роки. Серед ваших учнів є багато відомих та успішних людей, але назвіть, будь ласка, одного, ким ви пишаєтесь найбільше.
Сережа Корсунський, посол України в Японії.
Ви являєтесь винахідником емоційної та формульної геометрії.
Ну, можна вважати, що це так. До мене ніхто таких термінів не вводив.
Добре. Чи давав колись хтось із математиків зі світовим ім'ям оцінку вашим винаходам і вашій праці в цілому?
Ні. Але вони офіційно ні. А у бесідах багато вони згодні, вони дивуються, що раніше не бачили цього, але офіційно у пресі цього не було.
Добре, дякую. Ваші методи можна застосовувати як в математичних класах, так і в звичайних?
Залежить від педагога.
Добре. В 2022 році у віці 85 років ви змінили мову викладання на своєму семінарі з російської на українську.
Ну, я українську знав з дитинства і вчився в українському вузі, і викладав. Я українською почав викладати в перший день своєї роботи у селі, де я був. Михайла Рубежівка, Київська, під Києвом, так.
Київська область. Добре. Зараз готується до друку ваша нова книжка.
Вона вже на виході.
Чудово. Чи знайомі ви з сучасною методологією викладання математики в Сполучених Штатах та їхніми задачами?
Ні. Не дуже, скажімо так.
Як ви думаєте, запис відеолекцій з такими задачами допоможе учням українських шкіл вивчати математику?
Якщо це розумні учні, вони побачать, що наша найкраща.
Дякую. І останнє питання. Чи погодились би ви взяти участь в дискусії стосовно позитивних і негативних сторін використання американської методології для навчання українських дітей?
З задоволенням.
Чи подобається вам президент Зеленський?
Я в восторге.
Все. Дякую.